Звільнені від терористів міста з кожним днем все більше повертаються до мирного життя. Зокрема, днями у Дружківці, неподалік Слов'янська та Краматорська, знову відкрив двері для охочих займатися hockey чи фігурним катанням Льодовий палац.
Можно забивать голы, интересно кататься и учить разные приемы на льду.
У цій школі в Дружківці діти займалися з минулого року. Та всі їхні мрії ледь не перекреслили терористи. Через них майбутні зірки льодових арен мусили зупинити тренування. Після звільнення міста їх поновили. Та ще й запросили займатися hockey і фігурним катанням хлопців і дівчат з довколишніх Слов'янська, Краматорська, Костянтинівки, а також тих, хто переселився сюди із Донецька. Загалом понад півтисячі дітей.
Для нашего региона прекрасное решение, потому что игровые виды спорта мало развиты у нас, а такой благородный вид спорта, как hockey, это находка для нашего региона. Из Краматорска.
Льодовий сезон відкривають з державними символами. Згодом урочиста присяга юних спортсменів і вручення спортивного спорядження, екіпіровка і трансфер автобусом на тренування безкоштовні.
Жизнь продолжается, и детей не надо лишать детства и радости, и занятия спортом, физкультурой. Наша первоочередная задача – массовость, набрать как много больше, больше количество детей. А все спортсмены, чемпионы, которые становились, они все выходят, выходят из массовости.
З двадцятого вересня поруч почнуть зводити ще одну ковзанку. За два місяці вона буде готовою і зможуть прийняти загалом тисячу вихованців.
Дети после такой стрессовой ситуации должны вернуться к мирной жизни. Это очень красивые виды спорта, и я думаю, что они найдут себя обязательно. Я даже поспорил с Суркисом, что э, мы выиграем золото, мы выиграем медали чемпионата мира по хоккею раньше, чем медали чемпионата мира по футболу.
Перший матч у сезоні між вихованцями школи, які буквально напередодні приїхали сюди із Донецька. Поки старші грають, молодші захоплено спостерігають.
Я еще маленький, чтобы играть. Недостаточно, я еще вырвал, вырос, научился. И клюшкой не отлично владею.
У перервах між періодами виступи фігуристів.
Прервала там, когда вот это все началось, два месяца вообще не тренировалась. Потом нас сюда позвали, я на разминке тренировалась.
У першому матчі рахунок один три. Тренер грою задоволений. Після чотиримісячної перерви хлопці показали непоганий результат. І рахунок неважливий. У будь-якому разі перемогла Ukraine. З Донецької області Дарка Оліфер, Дмитро Матвієнко, Владислав Нікітенко. Факти. I C T V.